Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати таку тему, як зробити мельдунек іноземцю в Польщі. Чому взагалі я зараз це роз, ну, вам буду розказувати? Тому що з першого січня цього року поліцейські більш прискіпливо придивляються до українських прав. І за законом вже давно було так, що треба було тим, хто приїхав в, в Польщу і знаходиться на території Польщі більше ста вісімдесяти п'яти днів, їм треба було міняти свої права на польські. Зараз до цього більш прискіпливо ставляться до цих правил, зупиняють, коли поліцейські, то вже починаються у деяких людей проблеми, тому ми з мужем, з чоловіком вирішили поміняти його права на польські. І сьогодні ми з вами будемо записувати його на то, щоб замельдуватися. Зараз я вам покажу, як це робити. Перше, я шукаю. Так як, так як ми маємо з ним і проживаємо в районі Мокотов і маємо договір оренди в дільниці Мокотов, тому я шукала, як записатися на мельдунок на Мокотові онлайн. Я зайшла на сайт Мокотов у Варшава крапка пе ель, натиснула кнопку «Замельдування» і «Вимельдування», і мене перекинуло на цю сторінку. На цій сторінці написано, як крок по кроку записатися на мельдунок, як зробити взагалі мельдунок. Тут написано, що можна зробити це через інтернет, замельдуватися, чи в уженді. В уженді. Але для іноземців, які не являються гражданами панства Унії Європейської, все рівно треба буде прийти до уженду, щоб показати, на яких документах вони знаходяться на території Польщі. Тому цей крок через інтернет для іноземців не підходить. Як це зробити в уженді? Перший крок – це треба скачати, видрукувати і заповнити зглошення побиту часового. Якщо ви натиснете цю кнопочку, то побачите, що це зглошення – це заява, яку треба взяти і прийти, заповнити, роздрукувати і прийти з нею до уженду, щоб замельдуватися. Як це зробити, як заповнити це зглошення, я покажу трохи пізніше.
А зараз читаємо далі. Ми це зробили, роздрукували, заповнили і е, треба пам'ятати, що з собою до уженду на мельдунек треба взяти ваш документ tożsamości, тобто ваш е, загранпаспорт. І м, оригінали документи potwierdzające tytuł prawny do lokalu, do wglądu. Тобто ви повинні взяти свій договір оренди на мешкання, де ви мешкаєте, ну, проживаєте. І все, тільки ваш паспорт і ваш документ оренди, договір оренди. Потім йдете до делегатури Бюро адміністрації справ обивательських в довольному уженді, в любу, в любу дільницю, в любому районі на території Варшави і мельдуєтеся на побит часовий. Я собі так вирішила, що раз ми тут ну, живемо, то і йдемо на територію Мокотов. Але тут написано, що можна в любим. Можеш зареєструвати візити в уженді poprzez system резервації візит. Тобто, якщо клікнете на цю кнопочку, то вас перекине на сторінку, де ви можете зарезервувати візит. І ще четвертий пункт написано, що потім ви можете отримати в цьому ж уженді засвідчення о замельдуванні на побут часовий. Тобто ви можете отримати одразу документ, де буде написано, що ви прописані за, таки, за такою-то адресою. Щоб це зробити, треба буде вам сказати, що ви хочете отримати це засвідчення, і вам ужендничка видасть такий листочок, куди треба заплатити. Там в уженді є каса, ви берете цей листочок з реквізитами, йдете до каси, платите гроші, там сума буде теж вказана, не пам-, не пам'ятаю, чи сімнадцять, сімнадцять злотих чи двадцять три, але заплатите і з цим одразу з квитанцією йдете до тої ж самої пані, і вона вам видає засвідчення, що ви замельдовані. Але пам'ятайте, що мельдунок ви можете отримати тільки на період дійсності вашого договору. По-перше, договору оренди. Наприклад, якщо у мене на рік, то більше, ніж на рік, я не пропишуся. По-друге, не більше, ніж дійсні ва-, дійсні ваші документи, на яких ви легалізовані в Польщі. Тобто, якщо у мене На півроку ще діє моя карта побиту, а договір оренди на рік, все рівно я не отримую на рік мельдунок, а отримую тільки на той період, на який дійсні мої документи карта побиту. Так само з візами, з безвіз, якщо на безвіз теж не зможете більше ніж на три місяці замельдуватися. Якось так. Як зараз ми подивимося, треба зарезервувати візит. Якщо ви тут натиснете резервація візит, тут вас перекине на сторінку, де розписується, як треба зарезервувати візит. Візиту. Ви тут вибираєте, де ви хочете це зробити, в якій dzielnicy. Наприклад, я вибрала тут Urząd Dzielnicy Mokotów, Раковецька двадцять п'ять двадцять сім. І я тут вибираю, тут стан kolejek, і скільки людей там в, в kolejce знаходиться. І тут можна зарезервуй візити. З як, ну, тут ви вибираєте, по якій справі ви хочете прийти до уженду. Наприклад, ви хочете е, отримати мельдунек, сталий чи часовий. Ви натискаєте тут цю кнопочку, приймаєте регулямент резервації візит, пишете «акцептує», тобто ви згодні з ці-, з цими умовами цієї сторінки, і собі берете тут і вибираєте час. Наприклад, я хочу до цього уженду записатися. Я тут пишу, тут прийде мій чоловік і буде записуватися. Андрій Barladian. Адрес такий, емейл і номер телефону такі. Не jestem робот, роботом вибираємо, тобто ми не робот. Запознали ще з клаузулі, траля-ля, то є поле вимагане. Ставимо все, акцептуємо і вибираємо дату, коли ви хочете прийти. Наприклад, я би хотіла в четвертик прийти і вибираю годину е, споткання. Чоловік мій хоче після обіду, тому на п'ятнадцяту, на першу годину я вибрала все. Резервація візит, натискаємо «Umów wizytę» і одразу приходить йому підтвердження візити. Адрес, який, на який темат буде е, візита, мельдунек, е, так, дата візити, година візити, номер телефону і код. І написано тут, що треба прийти за десять минут до візити, побрати білет з автомату білетового і все. І йдете, очікуєте, коли ваш номерок висвітиться, і тоді ви йдете до кабінету.
Можете видрукувати собі, можете залишити, але прийде вам на пошту лист, де все рівно будуть всі ці, ну, вся, вся ця інформація буде в цьому листі. Закриваємо, ми вже умовилися. Зараз ми, я вам покажу, як треба заповнювати це зглошення на мельдунок. Зглошення побуту часового. Інструкція виповнення в трьох кроках. Перше, треба зробити тільки великими літерами це заповнювати і англі... польськими буквами. Друге, якщо ви хочете вибрати якесь поле, треба натиснути галочку чи хрестик. І ще треба обов'язково заповнювати чорним кольором або синім. Що я хочу сказати? Якщо ви ж в чомусь не впевнені або не знаєте, як це заповнити, то обов'язково залишіть пусте просто поле, і вам пані ужендничка все розкаже і покаже, як заповнити. Я колись, коли перший раз робила цей мельдунек, то допускала якісь помилки, ще тільки коли приїхала. І пані ужендничка просто скресляла то, що я помилилася, і я писала ручкою, ну, біля того писала, як правильно. В Польсь... В Польщі взагалі нема проблеми з тим, що можна в таких заявах чоркати щось не так, ну, якщо написав, то не бійтеся і заповнюйте. Пишете перший, перший розділ. Тут треба заповнити дані особи, яка хоче зробити собі мельдунек. Назвісько. Пишемо Барладян, ім'я Андрій. Обов'язково ці поля заповнюйте так, як в вашому паспорті. Тут ви записуєте номер песель, дуже уважно записуєте. Це важливе поле. Потім пишете край уродження з вашого паспорту, де ви народилися, потім коли ви народилися, і то край уродження, а то місце уродження, тобто місто, в якому ви народилися. І тут край місця замешкання. Є написано «Выполни, если не маш место побыту сталego в Польсце». Місце замешкання. Країну, в якому ти зараз мешкаєш. Ну, я так розумію, що Польща треба написати.
Е, так, дані контактові особи, які дотичать зглошення. То тут ви пишете номер вашого телефону. Також, хоча написано номер не є обов'язковий, але то е, ліпше е, ułatwi контакт в справі мельдункової. То буде м, ліпше, якщо ти заповниш. Адрес електронічної пошти, уважно, він теж не можна, е, ну, не обов'язковий, але якщо буде проблема в уженді з вашим мельдунком, вам напишуть сюди на пошту. Також треба поставити галочку, що ви виражаємо згоди на przekazanie до реєстру даних контактових моєго імення, nazwiska, номера песель. І так, зазначиться на мене єдине поле. Jeżeli виражиш згоди, то ставиш галочку номер телефону і адресу пошти. Треба галочку поставити. Далі на другій сторінці тут третій розділ. Дані до замельдування на побит часовий. Адрес нового мешкання, місця побуту, то, адрес нового місця побиту часового. Справа в тому, що ви можете в Польщі мати як стале замешкання, так і часове, часове одночасно. Ви тут пишете, якщо мельдуєтесь на побит часовий, то вказуєте адрес нового місця побиту часового. Ви берете свій договір оренди і виписуєте з них уліца на польській мові, номер дому, номер квартири, код поштовий, район, dzielnica місцевість, гміна і воєводство цього вашого нового адресу, де ви хочете замельдуватися. Потім пишете декларований округ побиту, від якого до якого ви хочете бути замельдовані. І то, що я вам сказала, що якщо ви, наприклад, хочете на рік, але у вас карта побиту на менше, то пишете от дату ту, від якої хочете бути замельдовані, чи от того дня, коли ви прийшли робити мельдунок, чи, наприклад, через місяць у вас умова е, тільки починає діятись, і ви хочете е, через місяць будете е, почати свій мельдунок, і до якого ви хочете бути замельдовані. І тут написано, автоматично вас вимельдують, коли ви замельдуєтесь десь в іншому місці після цього.
Потім четвертий пункт – вимельдування з місця побиту сталego. Зазнач, jeżeli chce się wymeldować z pobytu stałego. Тобто, якщо ви десь е, в Польщі замельдовані вже на сталий побит і не хочете бути одночасно замельдовані і на сталий, і на е, часовий побит, то просто тут ставите галочку. Потім п'яте. Назвісько і ім'я pełnomocnika. Наприклад, якщо ви е, не самі це робите, а прийшли до якоїсь фірми і хочете, чи жінка за вас це робить, то тут треба вказати назвісько і ім'я pełnomocnika, того, хто буде це робити за вас. Шостий пункт – це про те, що власник квартири дає згоду на те, щоб ви замельдувалися в своїй, в своєму мешканні. Тут ем, пише е, цей властитель, що potwierdzam, że wyżej wymieniona osoba przebywa під вказаним адресом. І пише місцевість, Польща. Дата, коли він е, ставить свою подпись. І тут написано: własnoręczny czytelny podpis właściciela lokalu lub innego podmiotu dysponującego tytuł, tytułem prawnym do lokalu. І тут вони, він пише свій ем, własnoręczny podpis, де oświadcza, że powyższe dane są prawdziwe. А тут пише місцевість і дата, власноручний читальний подпис особи зглашającej, тобто особи, яка прийшла робити мельдунок, чи ви самі, чи ваш pełnomocnik. І пише він тут свій подпис. Далі секція для ужендника. Тут ем, заповнює ужендник. Ці всі дані вам тут нічого не треба писати. Ось, все, нічого складного в цій, е, нема в цій заяві. Коли ми з дочкою хотіли отримати песель, вона тільки поступила в університет, і нам потрібно було зробити песель, то ми замельдувалися разом з песелем, і вона тут писала, власноручний читальний підпис був від гуртожитку. Тут заповнювалися дані гуртожитка, назва ну, фірми, яка тримала цей гуртожиток, і тут вони підписали, що вони згодні замельдувати дитину в гуртожитку. Так що, якщо ви в гуртожитку, то одна, якщо властитель мішкання, то інші дані ви тут вказуєте. Ну, ось, ніби все. Берете це зголошення, берете е, ваш паспорт і йдете разом з цими документами до уженду і мельдуєтесь. Нічого складного. Всім па-па!